Добрий день, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Максиму і Анжелі у місто Хмельницький. І ми з вами послухаємо пісню Мірей Матьє. Ти моє бажання. Головка звукознімача П'єзоелектрична. Ось ця. гзп Триста один З корундовою голочкою. Знімаю захисну кришечку. Ось так оп. Вставляю в тонар. Піднімаю мікроліфт, підвожу, на початок цієї пісні, включаю обертання і тихенько-тихенько опускаю, бережу голочку. На все добре і до побачення.